Ось так сьогодні виглядає Юнаківський храм Різдва Пресвятої Богородиці. Здичавілі сусіди добивають нашу пам'ятку архітектури початку 19 століття, унікальну споруду роботи італійського скульптора Джакомо Кваренгі. Всередині минулого століття закрили і спустошили храм совєти. 20 років тому була розроблена проєктна документація і мало-помалу храм почали відновлювати. Мурована п'ятикупольна церква на два поверхи з дзвіницею. Ремонтно-реставраційні роботи – неабиякий клопіт, і так званий нижній храм вже виглядав так, допоки російський чобіт не став на землі України. Міцно тримається лише чавунна вивіска з написом «Пам'ятка архітектури», охороняється державою, яка вже стільки несамовито б'ється за право бути собою.